Відданий.
Який присвятив себе чому-небудь, який, будучи пройнятий симпатією, любов'ю до когось, чогось, відзначається постійністю, вірністю.
Хто із вас того не знає, вам тлумач розповідає. Відданими українській пісні були учасники гурту «Тріо Мареничів». На рубежі 70-х-80-х років ХХ століття чудове вокальне тріо з Луцької державної філармонії Антоніна, Світлана та Валерій Мареничі, які виконували українські пісні, гриміло на всю країну. Родзинкою творчості цього гурту стали старовинні українські народні пісні, які учасники колективу дбайливо відшукували в архівах і надавали їм нового звучання.
Добрий вечір, шановні товариші. Ви прийшли на зустріч з піснею. Пісня, яка завжди дарує радість людям. А сьогодні, мабуть, радість подвійна, адже пісня буде звучати у виконанні ваших улюблених співаків. На сцені заслужені артисти Української РСР Антоніна, Світлана і Валерій Маренич.
Три тополі на три сторони, три струни в моїм серці натужено, три шляхи у моєї весни, та не знаю, який мені суджено.
Артисти настільки перейнялися українською піснею, що змогли закохати в неї всю країну. Мареничів цінували й поважали. Приміром, Муслім Магомаєв в одному з інтерв'ю сказав: «Я б хотів створити азербайджанській пісні такі ж легкі крила, як Мареничі українській». Ансамбль був частим гостем на Дніпропетровщині, може тому, що Валерій Маренич родом з Кривого Рогу.
Акорди для семиструнної гітари показала мама. Мама співала в Дніпропетровській філармонії, а батько грав у духовому оркестрі на заводі в Кривому Розі, згадує Валерій.
А ще прекрасний викладач вокальної майстерності музичного відділення Самарського соціально-педагогічного коледжу Антоніна Олексіївна Козакова з 64 до 68 років вчила вокалу свою юну талановиту тезку Антоніну Сухорукову. Вона прищепила майбутній зірці високу пісенну культуру і любов до українських народних пісень, яку сама Антоніна Олексіївна увібрала з молоком матері. Справа в тому, що народилася Козакова і виросла у Придністров'ї, яке славилося своєю дивною пісенністю, у селі Покровське Нікопольського району Дніпропетровської області, поряд з малою батьківщиною майбутнього чоловіка Антоніни Валерія Маренича.
Наш земляк, народний артист України, конферансьє Іван Шепелєв розповідав, що найкращим подарунком для емігрантів-українців були диски тріо Мареничів. Добре сам пам'ятаю, що на пікові популярності цього тріо існувало багато клонів Мареничів, які частково заповняли великий попит на їх творчість, казав Шепелєв.
Згідно з легендою, тріо Мареничів виникло досить випадково. Якось на концерті ВІА, в якому вони співали, в провінційному будинку культури зник електричний струм. Акустичний концерт був настільки вдалим, що філармонія швиденько оформила їх самостійною творчою одиницею. Цікаво, що Валерій Маренич родом з Кривого Рогу, а його дружина Антоніна Сухорукова та її сестра Світлана – корінні росіянки з Самари, тоді Куйбишева. Всі ж разом до Луцьку вони потрапили взагалі з Казахстану.
Антоніна почала співочу кар'єру в Москві в естрадному оркестрі. З 1971 року вона співає у дуеті з Валерієм, а за 2 роки до них приєдналася і сестра Світлана. Візитівкою ансамблю стали народні шлягери «Несе Галя воду», «Чом ти не прийшов», а також авторські пісні Івасюка та Злотника.
Вперше з'явившись на телеекранах у 1978 році, учасники тріо в тому ж році стали заслуженими артистами України, а протягом наступних 3 років фактично не полишали ефіру, підкоривши серця мільйонів слухачів. Цей період шанувальники колективу назвали ерою Мареничів.
Тріо вибороло перше місце на огляді ВІА в Харкові, а нагородою стала поїздка на молодіжний фестиваль на Кубі. Однак у Гавану їх так і не пустили. 1979 рік. Фірма грамзапису «Мелодія» випустила довгограй Мареничів. Укртелефільм зробив його відеоверсію. У цьому ж році Мареничі представили радянську Україну на Євробаченні із піснями «Ой у гаю при Дунаю» та «Несе Галя воду».
Мареничі відмовлялися від стадіонних концертів, не співали під фонограму, не захотіли обслуговувати Московську олімпіаду та ще й захоплювалися піснями січових стрільців. Після чергової відмови співати в офіційному концерті до Дня колгоспника спалахнув скандал. Історія потрапила на шпальт газет.
З Міністерства культури прийшов наказ із забороною Мареничам виступати за межами Волинської області. Був розмагнічений свіжознятий фільм, припинена трансляція їхніх записів на радіо та телебаченні. Таке раптове зникнення суперпопулярного колективу України спричинило до появи чутків про їхню втечу до Канади. А вони, як і раніше, жили у Луцьку.
Із небуття Мареничі повернулися тільки на початку 1994 року, коли, розпрощавшись із Волинською філармонією, самостійно відзначили 20-ту річницю своєї творчої діяльності великими концертами у столичному палаці «Україна».
Те, що скопичилось, треба, щоб їх почули школи, там, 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 в маршрутках і, ну, і телебачення, радіо, розумієте, тому що ці пісні, вони не мають права померти. Так просто.
1998 року виходить перший компакт-диск Мареничів «Три тополі» з піснями початку 80-х, що раніше не видавалися, а вже через 2 роки переведено перший альбом «Ой під вишнею». Лютий 2003 року Антоніні, Світлані і Валерію Мареничам присвоєно звання народних артистів України. З цієї нагоди вийшов у світ збірник «Співає тріо Мареничів». Валерій Маренич все частіше виступав сольно, а в кінці 2004 року відоме тріо розпалося. Мареничі заявили, що більше не виступатимуть утрьох. Першим оговтався Валерій і вже за півроку випустив довгограй пісні волинських авторів. А вже 2005-го вийшов його диск «Ген на узліссі хрест мовчить».
Видалось мені, що лежу я в сні, що співає мені мати, що співає мені мати, що співає мені мати золоті пісні.
З допомогою Олеся Саніна та Олега Климчука Валерій Маренич підготував до тиражування новий компакт-диск своїх пісень, до якого увійшло два десятки переважно повстанських та героїчних пісень на слова волинських, львівських і київських авторів. Антоніна також почала сольні виступи, подекуди залучаючи до своєї концертної діяльності і сестру Світлану.
Я зберігаю ці всі статті там, журнали такі були, «Огоньок», там ще «Музикальне життя», це історія нашої естради, і вона, все це сучасне модне, воно прийшло і воно попливе. Я так думаю. I love you, оце от, розумієте, це все добре, <laughs> ну це воно не говорить і про нас, про нашу душу, бачення, відчуття.
Розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні? І в очах сія. Я навік твоя. Розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні? І в очах сія. Я навік твоя.